Професія залізничника особливо важлива для розвитку міста Синельникове. Так вже багато років завданням вузлової поліклініки міста Синельникове є допомога залізничникам. Вже давньою традицією стала взаємодія лікарні з залізничними підприємствами міста. В свою чергу залізничники сприяють матеріальному та технічному розвиткові медичного закладу. Як говорить адміністрація лікарні, особливо ця допомога була відчутною за керування Олександра Момота, начальника Придніпровської залізниці.
Олександр Іванович особливо співчутливо віднісся до наших проблем, і за час його керування ми відчули значну допомогу, яка була проявлена і в підтримці нас в вищестоящих інстанціях, а також по ремонтним роботам і по, що особливо важливо для нас, як для медиків, по наданню допомоги в діагностичній апаратурі, яка є сучасною і яка дуже допомагає нам в роботі. Наш головний лікар Кравчина Леонід Миколайович є довіреною особою Олександра Івановича, і ми надіємося, що ми отримаємо нові, нову допомогу по ремонту, також допомога по хірургічному відділенню.
Саме за сприяння Олександра Момота лікарня отримала ряд діагностичних комплексів для обстеження зору, психоемоційного стану, серцево-судинної системи, що дуже важливо в процесі напруженої роботи залізничників.
Спасибо Александру Ивановичу за то, что благодаря его возможностям мы нам приобрели компьютеры, допуск, визус, исследование зрения, новый электрокардиограф, холтеровское исследование. Ну и мы можем теперь и РЭГ делать, и реовазографию делать, и более углубленное исследование сердца. Спасибо Александру Ивановичу за такие приобретения нам. Надеемся, что еще он что-то нам <laughs> приобретет, поможет.
Олександр Момот з розумінням ставиться до умов, в яких працює медичний персонал. Саме тому неодноразово надавалася допомога в проведенні ремонтних робіт в лікарні.
Була неодноразово допомога отримана в ремонті будівель, в ремонті неодноразово косметичний ремонт і невеличкі такі будівельні роботи, проведені за його допомогою. Наш колектив неодноразово підтримував Олександра Івановича на виборчих всяких міроприємствах, підтримує його і на сьогоднішній день, і більшість колективу вже настроєний на те, щоб підтримати Олександра Івановича в виборчій дільниці, тому що добрі справи пам'ятають довго і не тільки добрі справи, а і суттєва матеріальна допомога, що дуже важливо на сьогоднішній день.
Здоров'я – це життя. Розуміючи цей факт, стає зрозумілим, що на ці життєві цінності не можна заощаджувати. Саме тому залізничники здійснюють постійну допомогу в покращенні якості та умов медичних послуг свого міста. Анна Трушова, Сергій Гордієнко. Новини другого каналу.